Привіт! В цьому відео знайомлю тебе з Temu. Це онлайн-гіпермаркет, щось схоже на AliExpress, і у нього ж така сама нав'язлива реклама, тож, мабуть, ти вже бачив їх і їх товари. Маркетплейсом керує китайська компанія PDD Holdings. Чи добре, що вони з'явилися? Так, бо конкуренція – це завжди найкращі ціни для покупця. Показую декілька позицій, дійсно на Temu ціни іноді цікавіші. А ще на Temu додатково можна зекономити з промокодом. Проміки знайдете в описі до цього відео, показую, як вони працюють. Ось, наприклад, промокод, який при замовленні від $39 дає знижку 30%. Максимум, що можна зекономити з цим промокодом, $25. Знижка актуальна лише для нових покупців. Знизу під відео в описі я додав ще промокодів. Вони актуальні для різних категорій товарів. Тож обирайте, купуйте і економте. Ще один варіант економії на Temu – розділ сайта «Бестселери». Окремо на порталі зібрані літні знижки. У розділі з новинками також пропонують дуже хороші ціни. А загалом то клієнтам з України на Temu доступний дуже широкий асортимент товарів. Одяг, взуття, гаджети, посуд, музичні інструменти, елементи декору, канцелярські приладдя, іграшки, біжутерія та багато іншого. Ключова особливість цього маркетплейсу – безкоштовна доставка всіх замовлень незалежно від їх ціни. Але як довго буде ця акція доступна, невідомо, тож рекомендую поспішити і купити все необхідне до зими. Також врахуйте, що будь-яку покупку на Temu можна безкоштовно повернути продавцю протягом 90 днів з моменту одержання. Тож, якщо ще не робили покупки на новому Аліекспресі, то варто спробувати. Лінк на гіпермаркет Temu і промокод залишаю в описі під цим роликом. Переходьте, дивіться, економте.